У крилатому іскандері, яким росіяни вдарили по будинку уряду, було майже чотири десятки деталей вироблених на заході. Про це повідомив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк, зокрема 35 компонентів американського виробництва: один японського, один британського, один швейцарського, п'ять білоруського та 57 Російського порівняно з ракетами попередніх років поменшало елементів із Європи і США і побільшало з Росії та Білорусі. Нагадаю, іскандер влучив в урядову будівлю у неділю в досвіта. Бойова частина не здетонувала, однак ракетне паливо спричинило пожежу. Наслідки бачив Анатолій Журавльов. Серед об'єктів, які стали цілями ворожого удару по Києву в неділю на світанку, будівля кабінету міністрів. Після атаки над нею здіймався стовп диму. Палали останній поверх і дах. Для гасіння пожежі рятувальники залучили авіацію. Згодом премєр міністерка України показала, що відбувається всередині. В самому центрі міста Києва ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізована пожежа на площі 800 метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати. А такий вигляд: зруйнований поверх будівлі уряду має зараз. Бачите, чому я казала, що ходити достатньо. тут вибиті двері та шибки, вибоїни у кабінетах та обгорілі стіни. Місце удару ще кілька днів тому тут вирувало робоче життя чиновників кабміну. Нині ж можна побачити лише суцільну руїну. Вибух у будівлі пролунав близько шостої ранку, зазначає голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Пожежа за рахунок того, що будівля має певний вік і багато дерев'яних конструкцій. Дуже швидко набрала великих обсягів. Була загроза, що вона розповсюдиться повністю на всю покрівлю. Були сформовані підрозділи, які піднялися на 10-й поверх в ізолюючих апаратах. Була залучена пожежна авіація. Пожежа була сразу локалізована, потім ліквідована. Зараз проводяться роботи рятувальниками по розбору нестабільних конструкцій, прибиранню пошкоджених елементів і стабілізації тих конструкцій. Комбінований російський удар по столиці в неділю став одним із наймасованіших від початку повномасштабного вторгнення. Його наслідки вже побачили 60 керівників дипломатичних місій, акредитованих в Україні. Про цинічну атаку керівництво країни поінформувало також міжнародних партнерів. Провів відеодзвінок з радниками з національної безпеки Великої Британії, Німеччини, Італії та Франції. На тлі посилення ракетно-дронових атак Росіян по Україні, зокрема, відбувся перший за час війни удар по будівлі уряду ракетою Іскандер. Потрібне подальше посилення позицій України у протистоянні російській агресії. В першу чергу це додаткова підтримка України, зокрема нашої ППО, та посилення санкцій проти Росії. А отже, Україна вкотре закликає партнерів посилити допомогу в напрямку протиповітряної оборони. Євгену Ноп'єнко, Анатолій Журавлю, Генадія Нікеєнко. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», Єдині новини.